Вгадай, яка цифра сховалась за тваринкою. За спинами лісових звірят заховалися цифри. 3. За спиною бобра теж якась цифра. Ти впізнав її? 4. Як гарно спить коала. 9. Страус Ему має довгу шию. За ним заховано цифру. 1. Зайчик гризе морквинку і не бачить, що за його спинкою якась цифра. 5. Ти вже знаєш, яка за спиною пінгвіна цифра? 8. Ця цифра, як і жираф, має довгу шию. 2. Свинка так радісно стрибає, що не бачить цифри. Підкажи їй. 6. Ой-ой-ой, тут якась велика цифра. 10. За спинкою черепахи видно цифру. Підкажеш яку? 7. Дякую за перегляд.